Бабусю, а ви обіцяли розказати мені про камінці. Ви говорили, що вони допомагають вам відчувати людей. Це як?
Візьми один камінець і стисни у руці міцно. Подумай про Дарину, яка щойно проходила. Яка вона?
Мені здається, що вона добра і чуйна. І мені дуже шкода її. Вона втратила всю свою родину. Я б так хотіла їй допомогти.
Давай камінець. Камінець тримаю, долю повертаю. Бачиш, тепер цей камінь випромінює жалість, смуток. Візьми інший. Згадай Ліду, якій ти передавала заговорений для неї оберіг.
Я завжди радію, коли люди, які приходять до вас, знаходять своє щастя. Мені Ліда написала, що вони з Петром нарешті очікують на дитину.
Добре. Давай сюди камінець. Тепер він випромінює радість. Тепер перемішай їх і розділи так, як відчуваєш.
Я так розділила.
Так, правильно. Тут жалість, біль, смуток. А тут радість, надію, віру у краще.
А тепер що мені з ними робити?
Поки що залиш на столі. А зараз бачу, сюди йде жінка, якій дуже потрібна допомога.
Добре. Добре, бабусь, тоді я зустріну її і проведу до вас.